Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях розклад, прогноз на наступний тиждень. На той тиждень, що відбудеться з 30 січня до 5 лютого. Розклад для України. Дивимось. Звичайно, маленька кубка – це велике, старші аркани – це фон тижня, і велика кубка – це деякі подробиці, деталі події. Тобто дивимось, що чекає на Україну наступного тижня. Ну, фон тижня показує це, скоріш за все, поставка оружия, зброї. <clears throat> Тобто, ну, колись, в стародавні часи, це була колесниця, це була бойова одиниця, бойова машина, так би мовити. А зараз ця картка нам показує щось пов'язане з автомобілем, і в наш час це бойові автомобілі, автівки, скажімо так. Що конкретно? Конкретно каже, що знову буде щось не дуже зрозуміле, щось не дуже ясне таке, щось будуть під ковдрою або під... <laughs> Збилася запис. Так, тобто ми бачимо, що це, мабуть, якісь знову ігри підкилимні, бо це пов'язано з владою. І народу буде дуже важко, як зазвичай. Але ми розуміємо, що ми з цим впораємося, якщо будемо, як завжди, поводитись гідно, втручатися в розуміння цих подій, не робити так, що щось робиться, ну і робиться. Ні, ми повинні розуміти, що саме робиться і чому це робиться. Не дозволяти нас використовувати іншим людям в їх власних інтересах.
Ну і як завжди, якщо ми дивимося про родину, наприклад, то будуть якісь непорозуміння. Чи це, мабуть, іноді це пов'язано з алкоголем, чи вживанням якихось речовин шкідливих, скажімо так. І тут повинна голова родини повинен прийняти рішення. Це буде важко. Всі будуть над цим працювати, буде важко, але коли ми разом, ми непереможні. Тобто якісь проблеми, можливі, в родині, але всі разом, якщо будуть з цими проблемами <clears throat> працювати, то впораються. Якщо це ми кажемо про роботу, про бізнес, то це так може показувати, що будуть якісь різноманітні пропозиції, але їх дуже ретельно треба фільтрувати. І пропозицію треба прийняти дуже взважено, хоча це буде нелегко, але знову ж таки порадитись з знаючими людьми, з експертами, щоб не наробити якісь дурниць. Буде важко, але впораєтесь, бо буде людина, яка підкаже, як це правильно зробити. І здоров'я. Знову ж таки, ця картка показує якісь затуманення мозку. Це, мабуть, просто бути головний біль, це може бути високий тиск, це може бути сп'яніння будь-якого типу, але також може хворіти поперек, чи загалом вся спина. І треба бути уважним, також обов'язково звернутися до лікаря і не залишати це без уваги. Обов'язково. По здоров'ю дуже дивитися на голову, на спину, поперек. Ну, це, мабуть, все, що буде. Тобто важкий тиждень, але, мабуть, прийде зброя, така, яка рухається. <laughs> Ну, вона зараз, мабуть, вся рухається. Те, що ходить по землі. <clears throat> Я бажаю всім нам тривалого терпіння. Не треба чекати, що завтра все закінчиться. Ще будуть неприємні сюрпризи, але ми вже знаємо, що ми зможемо з ними впоратися. Хай щастить! Слава Україні!